Децентралізація по-шумськи. В одній з найбільших об'єднаних громад Тернопільщини відкрили перший ЦНАП, встановили в школі котел на альтернативному паливі та ремонтують дороги. Успіхи громади оцінив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, який встиг і в школі урок провести, і з журналістами в автобусі поспілкуватися. Подробиці далі.
От ми їдемо в Шумську громаду, так, і ми побачимо взагалі, як міняється соціальна інфраструктура. Тому що реформа децентралізації – це дуже добре, коли ми кажемо взагалі про бюджети по країні, по бюджету Тернопільської області. Але головне, щоб українська родина відчула на собі, що дає їй реформа децентралізації.
Так, в автобусі дорогою до Шумська журналісти мали змогу поспілкуватися з віце-прем'єр-міністром про енергоефективність, децентралізацію громади та їхнє фінансування. Разом із Степаном Барною пояснюють, громади мають спершу генерувати проекти, тоді буде і фінансування.
Скільки громади генерують проєктів. Може бути, що одна громада ну, покаже, що мені потрібно відбудувати дитячий садок, побудувати міст або побудувати дорогу і згенерувати таких десять об'єктів. А якась громада, вибачте, не зможе зробити один чи два. Тому тут питання взагалі не по кількості громад, розподіл, тому що нам потрібно давати кошти там, де є взагалі пропозиція.
Серед усіх областей Тернопільщина створила найбільше об'єднаних територіальних громад в Україні. Загалом їх у нас двадцять шість. Однією з перших рік тому об'єдналася Шумська громада. Отримані двадцять п'ять мільйонів субвенцій інвестувала в ремонт доріг, реконструкцію очисних споруд, енергоефективність та створення першого в районі центру надання адміністративних послуг ЦНАПу, який днями відкрили у Шумську.
Ми надаємо послуги управління Державної міграційної служби, управління соціального захисту населення, послуги районної державної адміністрації, послуги міської ради, послуги Держгеокадастру, тобто грошова оцінка, витяги з державного земельного кадастру, також реєстрація речових прав, догов-, договора, паспорти, так, видача першого паспорта, але в нас книжечка, так як в районі немає обладнання, видача в нас була першого паспорта, зміна прізвища, вклейка фото.
Загалом ЦНАП надаватиме близько дев'яноста таких послуг, згодом цей перелік збільшиться. Видавати паспорти за новим зразком там також, кажуть, будуть, коли з'явиться необхідне обладнання. Обійшовся центр у півтора з лишком мільйона гривень. Основну суму Шумська громада вклала з власного бюджету. Решту коштів виділили міжнародні донори, проект Є С та програма розвитку О О Н «Місцевий розвиток, орієнтований на громади».
Окрім тих сервісів, які будуть представлені тут, ми сподіваємось, що це також буде хорошим прикладом для сусідніх регіонів, для того, щоб вони мали змогу приїхати сюди і глянути, як працює заклад.
Місцеві мешканці користь від центру поки оцінити не мали змоги, однак зміни в місті, кажуть, на краще.
Багато думали, що буде будинок культури. Це теж треба для Шумська. Це дуже будинок культури дуже погано.
Занедбаний, і це для людей теж треба.
Перевага децентралізації полягає у тому, що якраз виключно громада вирішує, на що спрямувати кошти. Виділені на початку року державні субвенції Шумська громада витратила на кілька пріоритетних напрямків – ремонт доріг та енергоефективність у школах. Зокрема, у Суразькому навчально-виховному комплексі реконструювали газову котельню з добудовою для твердопаливного котла. З його допомогою очікують цього опалювального сезону економію у тридцять відсотків.
Це котел альтернативний, тому що в нас ще є два газових котли. Значить, він, цей котел якби на допомогу, а в тепліший період опалюю, будемо опалювати твердопаливним котлом, а коли морози сильніші, ми підключаємо ще газові котли до опалення.
В школі навчаються учні з першого по одинадцятий клас, загалом двісті тридцять вісім дітей, в тому числі молодша та старша групи, яку відвідують діти від трьох років. Зараз у школі тепло, майже всі вікна у класах пластикові. Директор каже, встановили їх за кошт програми ПРООН.
У нас не вистачає тридцяти вікон на коридори. Всі класні кімнати поміняні, лабораторії, вікна поміняні, а тридцять вікон коридорних ще потрібно поміняти.
Самі ж учні кажуть, не мерзнуть. В школі є все, хотіли б хіба більше, ніж один комп'ютер.
Дуже тепло. Ні, не мерзне, нам дуже тепло. В школі, все нормально.
В школі всього вистачає. Комп'ютерів, інформатичних, планшетів.
Для старшокласників віце-прем'єр-міністр провів урок з енергоефективності та децентралізації. Пізніше вже не на уроці, а на нараді теми опалення та громад обговорив із міськими, селищними та сільськими головами області. Під час зустрічі, окрім готовності до опалювального сезону, говорили про фінансування громад. Геннадій Зубко закцентував увагу на потребі створення дохідних карт.
Давайте рахувати, а скільки людей повинні платити П Д Ф О саме в цій громаді, да? І потрібно розбиратися, де ці люди. Чи вони поїхали десь, чи вони десь зареєстровані, чи вони десь працюють, де вони зареєстровані на роботі і яким чином повернути це П Д Ф О до саме місцевої громади. Далі. Сільхозземлі. Ну, всім зрозуміло, що сьогодні сільхозземлі – це землі, які приносять дохід. І я також хотів би подивитися, а скільки дійсно ви отримуєте податку на землю від тих сільхозугідь, які є.
А стратегія у нас дуже проста, успішність, але успішність через те, що у нас є. У нас є ліси, у нас є рекреаційні зони і, в принципі, інші речі, які нам дійсно також і чужим оком підказують, і самі ми про це знаємо.
Що ж до підсумків вже зробленого за рік, на прикладі Шумської кожна об'єднана громада має прозвітувати про використані державні кошти, каже Степан Барна.
Така практика буде сьогодні впроваджуватися у всіх без винятку територіальних громадах області, всіх двадцяти шести, які прозвітують перед засобами масової інформації, перед громадськістю, на що пішли державні кошти.
Після закінчення наради в Шумську підписали угоду про партнерство між Мінрегіонрозвитку та канадською компанією, яка відповідальна за реалізацію проекту ЕДЖ, експертної підтримки врядування та економічного розвитку.
Дає можливість запустити проектний офіс секторальної децентралізації, де буде працювати в кожному напрямку одна людина. З Міністерством охорони Здоров'я, з Міністерством освіти, з Міністерством соціальної політики. Люди, які будуть, приймаючи ті проблемні питання, які сьогодні стосуються реформи децентралізації і реформування тої чи іншої галузі, будуть шукати спільні відповіді і готувати саме поєднання реформи децентралізації з реформуванням кожної галузі.